Ракетна війна між Ізраїлем та сектором Гази. Вперше з часу арабської інтифади в Тель-Авіві та Єрусалимі оголосили повітряну тривогу. Досі йшлося про обстріл лише прикордонних районів. Нині ж із запуском ракет з двох найбільших міст Ізраїлю протистояння перейшло у фазу тривалої палестино-ізраїльської кризи. Авіакомпанії вже скасовують рейси у Тель-Авів, а ЦАХАЛ оголосив мобілізацію тридцяти тисяч резервістів. І, як пишуть ЗМІ, готуються до вторгнення на палестинські території.
Тель-Авів зазнав обстрілу уперше за останні двадцять років, Єрусалим уперше за останні одинадцять. Від найважливіших для ізраїльської державності міст до кордону із сектором Гази понад сімдесят кілометрів. Проте ракети все ж долетіли. У Єрусалимі вони впали на околицях міста, у Тель-Авіві поцілили у море поблизу пляжу. Тож Ізраїль готує рішучу відповідь, і танки вже чекають наказу на кордоні із смугою Гази для наземного вторгнення.
כמובן פועלים בעוצמה נגד רקטות השיגור גם למרכז הארץ וגם לדרום הארץ, ואנחנו ערוכים.
Ізраїль зробить всі потрібні заходи для захисту своєї території і громадян. Ми готові у разі потреби значно розширити операцію.
Поки що війна ведеться тільки у повітрі. Загалом за три дні протистояння бойовики випустили по Ізраїлю понад п'ятсот ракет. Частина впала у пустелі, інші перехопила система протиповітряної оборони «Залізний купол». Лише одна ракета призвела до жертв. Вона поцілила у багатоповерхівку і вбила трьох людей. Мешканці південних і східних районів були змушені миттєво перейти на військове положення. Щодня по кілька разів вони тікають до бомбосховищ після кожного сигналу сирени. Серед палестинців не менше шістнадцяти жертв та десятки поранених. Самі вони заявляють про понад двісті п'ятдесят поранених. Ізраїльтяни кажуть, бойовики навмисно розміщують свої склади і майстерні у житлових кварталах. За ніч ЦАХАЛ завдав півтори сотні ударів по сектору Гази. Єдина держава, яка рішуче стала на захист палестинців – Єгипет, де при владі ісламісти. Тамтешній прем'єр-міністр Хішам Канділь негайно приїхав у смугу Гази із візитом солідарності.
Єгипетська революція не пошкодує жодних зусиль, щоб зупинити агресію проти Палестини, священної землі для всіх арабів. Ми не маємо права мовчати про цю трагедію.
Ще одна країна, яка не прямо долучилася до конфлікту – Іран. Саме іранські ракети великого радіусу дії «Фадж п'ять» – єдина зброя палестинських бойовиків, яка здатна накрити більшість території Ізраїлю. Склади цих ракет – головна мішень ЦАХАЛу після самих бойовиків. Юлія Куценко, ТВі.